Ось такі огірочки я зібрала. Буду робити консервовані огірки під кетчупом. Там огірочки є насправді меншенькі, під низом є більшенькі. Ну, в принципі, в літрові баночки можна буде закривати. Кетчуп чилі. І я хочу зробити три порції. Одна порція чотири банки, отже дванадцять баночок. Ну, тут, швидше всього, звісно, що не вистачить, але в мене там ще є, можна добрати. І ще я вибрала такі симпатичні кабачечки. Насправді, під кетчупом кільцями дуже смачні кабачки. Або мікс, такі огірочки і кабачки. Огірочки тоді такі кришені теж кільцями. Ну, працюватиму далі. Ну що, готую зараз сироп. Як я готую? Одна порція – це чотири літрових банки. На них йде шість стаканів води, один стакан оцту, один стакан цукру, дві столових ложки солі, дві столових ложки кетчупу чилі. Ну, в принципі, бачила такі рецепти, що кетчуп чилі рекомендують прямо цілу пачку на порцію. Ой, не знаю. Він у мене і так, бачите, такий доволі яскравий. Я дала більше цього разу, ніж дві ложки. Я роблю зразу три порції на дванадцять банок. Що ще рекомендую? Я завжди на три порції додаю ще три стакани води і, відповідно, всього на пів порції. Чому? Тому що зазвичай за цим рецептом сиропу не вистачає. Інколи не вистачає навіть так, як я додаю. Ну, трошки кипяченої води додаю. Ну, ось так. Ось мій сиропчик закипає вже. Так, скоро виключатиму. В баночки. Тепер я в баночки понакладала листя смородини, кріп, вам показую. Так, лавровий листочок, горошок чорного перцю, духмяного потрошку і лавровий листочок. Тепер складатиму огірки. І наверх теж трошки покладу кропу і по кілька листочків смородинки. Вишні я не кладу, мені не подобається чомусь. У кислі можу класти, але кислі я не готуватиму цього року. Заслала чотири баночки, так. По-різному складала. Там, де великі, он я так вертикально ставила, де меншенькі, а наверх меншенькі горизонтально, де меншенькі горизонтально. В цих чотирьох баночках у мене манюсіньких, приманюсіньких повністю а нема, є ж більшенькі, вони теж смачні, вони ж ніхто знає, такі там великі, їх треба з'їсти. <clears throat> Тому що цей рік дуже так все складно з усім, з погодою, з хворобами. Аж таке враження, що хочеться нічого не садити, скажу чесно. Тому я перебирати не буду. Такі тільки зовсім більшенькі, трошки товстішенькі, але гарні зроблю малосольних зараз їсти. Ну, ось так. Наверх зараз покладу кропу і по листочку, там чи по кілька листочків смородинки і ставлю на стерилізацію.
Так, за рецептом стерилізувати потрібно сім хвилин. Скажу чесно, чомусь я стерилізую в основному десять. Все боюсь, щоб було немало. Поклала ще потрошку кропу і листочки. Стерилізуватиму. Звісно, що добавлю зараз ще сироп. Ось мої баночки залиті вже сиропом. Ось так. Не вийшло, працюємо. Поставила стерилізуватися в гарячу воду зараз чотири баночки. І таким чином по чотири баночки буду робити. Поки ці стерилізуються, я накладаю інші. У мене є кастрюльки, можна було по дві порції зразу ставити, ну то таке. То мені морока. Перші чотири баночки готові, наступні на поготові. Ці укутую поки що і приступаю до наступних. Тоді не полінуюсь, дістану і покажу вам всі дванадцять. Ну що, ось у мене і готові вже дванадцять баночок оцих огірочків із кетчупом чилі. Ось так у мене вийшло. Це три порції. Не полінувалася навіть дістати ті, що закутала, щоб вам показати вже всі разом. Ось такі собі огірочки. Хто ще не робив, дуже раджу. Робіть, дуже смачні. У нас хочуть їсти тільки такі. Ніхто інших їсти не хоче. А це ще я також зробила ось такий смаколик. Це малосольні огірочки. Не на зиму, щоб зараз їсти. Ну що, я даю на три літри, а туди півтора літрові банки, сто грамову чарку солі. Якщо мені не куштую, не солоне, можу досолити. Що тут є? Тут також є чесник на око, скільки хочу, скільки кидаю. Хрін, он такі смужечки, листя смородини так само і кріп, і також листя хріну. Ну, зараз його не видно, там є і зверху трішки, і знизу. Отам з самого низу те листя хріну. Ну, тут покришила трошки доверху. А оце такі, я, в принципі, люблю пузатенькі огірочки, вони ніхто знає, які великі, але а, пузатенькі, в ті баночки ж не помістяться. От, а маленьких, щоб зараз у мене немає. Малосольні маленькі також люблю. Ну, ось такі вийшли. Будемо смакувати. Так, капроновими кришечками я закрию. Я ці просто отак зараз брала, тому що я так перевертаю, ну, щоб сіль розмішувалася. Мені чогось з такими зручніше. І одягну, хай вони стоять. Ну, не знаю, я тоді просто слідкую за ними. Три дні може буде багато навіть, день-два. Та буду куштувати, тому що я хочу малосольні, а не солоні. Ну, ось так. Смакуємо.